Консультація для батьків. Психологічні поради. Як говорити з дитиною про війну. Дітям потрібне відчуття безпеки. Дітям будь-якого віку дуже важливо відчувати безпеку. Вони мають бути впевнені, що коли приходять до своїх дорослих, яким довіряють, отримають на запитання ствердні відповіді. Найкраще, коли про війну дітям пояснять батьки, але якщо ви не можете контролювати емоційний стан дитини, попросіть когось із близьких вам друзів чи родини поговорити з вашою дитиною. Найголовніше правило – дитині завжди необхідно говорити правду, але без паніки та надмірних емоцій. Правильно підібравши слова, ви можете психологічно підготувати дитину до сприйняття непростих подій. Тому пропонуємо вам декілька психологічних порад, як говорити з дітьми про війну, яких правил варто дотримуватись у нелегкій розмові. Дайте дитині відчуття безпеки та відповідайте на запитання. Дочекайтесь, коли дитина вас запитає. Дорослим треба бути готовими терпляче відповідати на питання. Знову і знову казати, що з нами все буде добре, все буде гаразд, українська армія хоробро і професійно нас захищає. Підготуйтесь до розмови. Бути готовим, коли в інформаційному полі тема існує. Діти можуть прийти з питаннями. Важливо не відвертатися, не казати «заспокойся», а дати правдиву відповідь відповідно до віку. Інформаційна безпека. Не розмовляйте при дитині про свої страхи, не дозволяйте бачити страшні фото. Будьте обережні у висловлюваннях. Коли поряд дитина, дитина сприймає ваші емоції, і це може посилити її тривогу в цей час. Усміхайтесь часто, розмовляйте про інші речі, окрім війни. Як відповідати на складні питання? Якщо дитина ставить конкретне складне питання, чи помре хтось, скажіть: я дуже сподіваюся, що ні, але це може статися. Ми будемо робити все, щоб цього не відбулося. Для цього звучить сирена. Для цього ми переховуємося в укритті. Для цього ми переїжджаємо. Ви не повинні знати відповіді на всі запитання. Скажіть: я не знаю, коли закінчиться війна, чи скільки людей постраждає. Це буде правдива і чесна відповідь. Дітям варто говорити про те, що війна – це тимчасово, що так завжди не буде. Так, зараз небезпечно. Так, зараз відбуваються ненормальні речі. Війна – це ненормально. Говорити «мені шкода, що тобі доводиться таке переживати, але зараз я теж у такій ситуації. А разом ми сильні, ми впораємося».
Іноді ми боїмося дітям щось говорити, щоб не нашкодити, але тривога, яку ми транслюємо, травмує більше, ніж сказати, що це справді війна. Не обманюйте дитину. Ви не маєте казати дитині всі подробиці, але не обманюйте її та поясніть, що ситуація складна. Спробуйте відповісти на ті питання, відповідь на які ви знаєте, враховуючи її вік. Наприклад, коли хтось воює, є ті, хто захищається, а є ті, хто нападають, бо хочуть отримати те, що не їх. Наша країна захищається, у нас сильна армія, ми обов'язково переможемо. Пам'ятайте, що за будь-яких обставин дитина шукає в нас підтримку і опору. Тому важливо впоратись зі своєю тривогою, щоб вмістити всю тривогу дитини в собі.